Место Судак, метра 6-8. Кімнати 2, санузли 2, висота стель 2,8, дизайн Тетяна Петрова, фото Андрій Семченко. Коротенько. Тетяна Петрова створила стильний і життєрадісний інтер'єр без капітального перепланування. Ставку зробили на якісну, але не дуже дорогу обробку, зручні меблі і цікаві акцентні деталі, дизайнерські шпалери, красивий кухонний фартух і забарвлення в стилі колор-блокінг. Подробиця: у цій двокімнатній квартирі живе позитивна, життєрадісна, заряджає своєю невгамовною енергією жінка. Вона працює на заводі шампанських вин «Новий світ» і знає все про шампанське. А ще вона обожнює готувати, варить варення, консервує овочі, а навесні розводить розсаду для дачі. На мій погляд, фішка цього інтер'єру в неявних, але читаних акцентах. Наприклад, всі гості описують інтер'єр як морський, хоча в ньому немає явних морських елементів, у дитячій немає прямих відсилань до «Маленькому принцу», але це перша ж асоціація, яка виникає у тих, хто її бачить. До цього я прагнула і дуже задоволена результатом, розповідає автор проекту Тетяна Петрова. Подробиця: у цій двокімнатній квартирі живе позитивна, життєрадісна, заряджає своєю невгамовною енергією жінка. Вона працює на заводі шампанських вин «Новий світ» і знає все про шампанське. А ще вона обожнює готувати, варить варення, консервує овочі, а навесні розводить розсаду для дачі. На мій погляд, фішка цього інтер'єру в неявних, але читаних акцентах. Наприклад, всі гості описують інтер'єр як морський, хоча в ньому немає явних морських елементів, у дитячій немає прямих відсилань до «Маленькому принцу», але це перша ж асоціація, яка виникає у тих, хто її бачить. До цього я прагнула і дуже задоволена результатом, розповідає автор проекту Тетяна Петрова. Кухня зроблена на замовлення, вона розташована кутом. На одному крилі спроектували лаву з ящиками для зберігання під сидінням. З техніки вбудована духовка, посудомийна машина, мікрохвильова піч окремо стоїть. Обов'язковою умовою було вписати великий холодильник. Основні стіни пофарбовані. В якості акцентів використовували шпалери так. В передпокої і кухні з'явилися графічні хмари Ічфіндер і Онетюре. У спальні в якості декору на стінах використовували молдинги, а також застосували технічно складну, але дуже ефектну часткову фарбування в глибокий синій колір. Господиня втомилася від шаф, і їй хотілося створити окрему кімнату зі зручною системою зберігання, щоб виділити простір вбиральні. Встановили невеликий простінок, зробили стелаж з боковинами, повернене на 45 градусів. Через нього відбувається повітрообмін, але вміст шаф приховано від знаходяться в спальні. Вхід в гардеробну відокремлює портьєра з красивими ручними складками. Усередині приміщення обставлено шафами пакспі, Це доступний варіант з можливістю зробити індивідуальне наповнення. У господині є племінники, вони іноді гостюють у неї. Тому одну кімнату оформили як дитячу, у ній є все необхідне: стіл, шафа, комод, диван розкладається, це зручно і для інших гостей. В обробці використані шпалери з колекції Spirit and Soil з лисицями. На момент закупівлі вони вже були зняті з виробництва, але на складі в Києві відшукався один рулон в залишках. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner A88829, D094D8, 1F494, A19, E9, A9. У квартирі роздільний санвузол, ванна і туалет. У ванній на прохання господині передбачений душовий піддон, в тумбі під раковиною вбудована пральна машина. Передбачено режим нічного неяскравого освітлення. Для передпокою була придумана композиція з галошницею, дзеркалом у вигляді сонця і світильником у вигляді хмаринки. Галошницю купили в Ікеа, перефарбували в синій, а ручки замінили на золотисті, щоб викликати асоціації з кітелем морського офіцера. Для передпокою була придумана композиція з галошницею, дзеркалом у вигляді сонця і світильником у вигляді хмаринки. Галошницю купили в Ікеа, перефарбували в синій, а ручки замінили на золотисті, щоб викликати асоціації з кітелем морського офіцера.